Премудрість! Достойно єси істина славити Тебе, Богородицю, завжди блаженної, пренепорочної Матір Бога нашого, чесніші від херувимів, незрівняно славніші від серафимів, що без істління Бога Слова породила дійсно Богородицю тебе величаємо.
Ваше Преосвященство, згідно указу, виданого святійшим патріархом Філаретом від двадцять третього січня цього року, за плідну працю на теренах Волинської єпархії ви піднесені до сану митрополита. Від священнослужителів, кліру та парафіян Свято-Троїцького кафедрального собору прийміть від нас найкращі побажання з прийняттям цього великого сану і цієї нагороди. Нехай всемилостивий Господь, Пресвята Богородиця і ваш покровитель, перший митрополит Київський Михаїл, допомагає вам у цьому архіпастирському служінні, щоб ви і надалі сіяли в наших серцях зерно Божого Слова і, як добрий пастир, могли привести нас до Царства Божого.
Аксіос!
А зараз, ваше Високопреосвященство, прошу взяти цей хрест і благословити всіх нас з подальшою молитвою і вашим архіпастирським служінням.
Слава Ісусу Христу!
Владико, благослови, Дом деспосин, керекереймон, крихілати, і спалай тебе, спалай, спалай тебе, спалай, спалай тебе.
Возведення в сан митрополита, звичайно, це висока нагорода, найвища нагорода в церкві. І це ваша нагорода, це патріарх вас нагородив. Тому що це спільні наші труди. Все те, що ви робите, це свідчить про життя нашої церкви, про життя окремо взятої парафії, організації, сім'ї. Бо ще колись сказали, міцна сім'я, а я вам кажу, міцна сім'я, гарна єпархія. Тому, якщо у вас порядок в сім'ї, значить порядок в єпархії, а відповідно і мені добре слово скажуть, і про мене добре слово скажуть, тому що кажуть добре слово про вас. І тому це е, нагорода всіх, на шапку один хтось повинен носити, то я її буду носити. Білу шапку, тому що всі одночасно не зможете її носити. Тому це наша спільна нагорода, відзнака патріархом е, життя нашої єпархії. У нас дійсно єпархія е, найбільша по своїй кількості парафій, священнослужителів, монастирів, духовний навчальний заклад, наша академія. У нас цього року одні перемоги. І академію присвоїли не так легко. Конкуренція і, і, і так далі, і так далі, в тому числі і завісники. Не думайте, що то так захотів і академія. Багато питань, які треба, але це ваші труди, і ми маємо академію. І Господь нам дає і допомагає в цьому, тому що не згоріла попередня, не було б нової. Тому і слава Богу, що згоріла. Всі осталися, головне, що всі осталися живі, здорові. А це саме головне. А з другої сторони, не знаєш, де знайдеш, не знаєш, де згубиш. Не знаєш, де появиться і де воно пропаде. Тому це стимул нам був започаткувати будівництво, і маємо тепер прекрасний корпус академічний на сто двадцять студентів, які в абсолютно в автономному режимі можуть навчатися. Всі умови. Жодного такого навчального закладу немає, який може предоставити студенту такі умови навчання, життя, побуту і, і всіх інших проблем. Починаючи від спальні, навчання, бібліотека, спортзал, кухня, побут, абсолютно всі умови є. В одному це тільки один корпус у нас такий. Ми його продовжуємо. Вже тепер ви роботи багато не бачите, бо це внутрішні роботи, а вони дуже дорогі і невидимі. Бо легше бачити, коли стіна піднімається, цеглу коли складають. Здається, оце швидке будівництво, це саме, щоб ви знали, це саме дешеве будівництво. Бо цеглу складати саме легше. А все остальне це вже сімдесят відсотків. Це збудувати накрите, це тридцять відсотків капіталовкладення. А далі оцього невидимо, це сімдесят відсотків. Хто будівельник, може підтвердити.
Але ми працюємо, і це ваші успіхи. Монастирі наші, це знову ж таки наші успіхи. Я дякую, що ви відвідуєте всі наші монастирі, надихаєте монахів трудитися, бо коли вони десь підвтомлюються, ви своєю молитвою їх підбадьорюєте. Тому я вам за це дякую. Дякую вам, що ви такі є, а ви найкращі. Наші соборні парафіяни найкращі. І тому самі собі скажемо, ми найкращі. Кажіть, ми найкращі. Голосно ще раз. Ми отакими будьте завжди. Бо ви найкращі, це правда. Самі собі признайтеся, що ви найкращі. І тому хай милос... тому хай милосердний Господь благословить усіх нас на щасливе майбутнє. А я дякую вам за привітання і буду старатися далі ревно трудитися, наскільки Бог мені дасть таланту, сили, і, а ваша підтримка дасть мені можливість ще багато потрудитися для нашої церкви, для Київського патріархату, для нашої незалежної країни. Будьте всі здорові, щоб ви в лікарню ходили тільки на профілактику, а завжди були гарні, щасливі, усміхнені, при доброму здоров'ї, при довгому віку прожити на цій землі. Слава Ісусу Христу! Це мій брат, якщо хто не знає. Він хоче сказати, бо прийшов з квітками.
Ваше Високопреосвященство, сьогодні в цей день було досить цікаве Євангеліє, де Закхей митар захотів побачити Спасителя і виліз на дерево в простоті своїй. І коли Спаситель сказав, що сьогодні бути хочу в тебе в домі, то він швидко зліз і пішов. І чув, як казали деякі, що ж це за Спаситель, якщо він йде до грішного мужа в гостину. А в цього грішного мужа, напевно, за якусь мить революція пройшла духовна. І тому, коли він прийшов, сказав: Господи, половину маєтку віддам убогим, а коли кого скривдив, чим верну вчетверо. Напевно, Господь, ваше Високопреосвященство, по-своєму розважив ваше бажання жити Богом. Бо як людина живе, так і думає, як думає, так і живе. І якщо він розважував так, то, напевно, надихнув вас не тільки служити Богу, а зробити той вагомий крок, який людина не може просто так теж зробити. Так як не міг Закхей митар просто так роздати половину маєтку, а чим з обіди вернути вчетверо. І тому дав вам бажання, надихнув чернечий постриг, і в тому чернечому постризі пішло ваше духовне життя.
І, напевно, сьогодні, згадуючи про Крути, Господь поклав на ваші плечі, як і на багатьох інших сьогодні, напевно, той стан речей, який був в часи тоді, коли студенти вийшли, щоб захищати батьківщину. Сьогодні нелегкий час, час становлення, відродження Української православної церкви, помісної національної церкви, єдиної серед інших церков. І тому шлях служіння пастиря важкий, а архіпастиря тим більший. І м, сьогодні бути у керма церкви, єпархії, це є дуже і дуже складно, тому що роздирають одні тягнуть до Москви, другі до Риму, сили зла сатанинських в різних формах проявляються. Тому я сьогодні з великою приємністю хочу привітати вас із черговим ступенем, раз священний синод визначив, а патріарх затвердив, значить, ваша робота є доброякісною, а значить і винагороджена. І тому сьогодні, про те навіть, що ви говорили, свідчить, що вона не авансована. І е, я сьогодні маю приємність долучитися до тих привітань, які будуть ще возноситись на вашу адресу від братії Свято-Троїцького духовного центру, де ви розпочинали своє священиче служіння, свою ходу, від адміністрації обласної, міської, від ради обласної, від тих багатьох представників української інтелігенції на Тернопільщині, тому що вони знають вас, пам'ятають там, люблять. І нам з вами на початках саме становлення Київського патріархату прийшлось багато потрудитися, щоб сьогодні ще пам'ятали. І тому я дозволю собі від Тернополя, від Тернопільщини, від всіх тих, з ким спілкувався, від засобів масової інформації, вони там розповсюдять те, що сьогодні Тернопільщина дала архієрея, митрополита, а Волинь шанує його. Від себе, від родини нашої, саме найкраще побажання. І хай цей митрополичий клобук не тисне, а заохочує ще більше трудитися на славу Божу, на славу Української Православної Церкви, на славу неньки України, на якій ми, в якій ми живемо, на землі якій ми харчуємось, набираємо сили і надіємося на те, що Господь нас не буде полишати. Так символічно, напевно, священне число сім, отут сім троянд. Вони замінили вам сім'ю, троянди Богом благословенні замінюють вам все те, що ви полишили в світському житті. Хай Господь такими трояндами усипає свій час, коли покличе до осель небесних. Тому многе і благе літа збуваються на свята.